політичні екстремісти взяли заручників у центрі міста. Зробіть щонебудь! Стоп! Стоп! Чекай! Ми до цього ще дійдемо. Розслабтеся. Добре? Ми втратили Шеллі рік тому. Я лишився сам із малим. Смакота. Я зараз чорний зі шкрибу. Ось так нормально. А ну поверни його! Не хочу його кривдити. Зробив іноді краще просто не лізти. Насправді, у нас все добре. Тобто ця корпорація свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість. Викликай скажених. Гаразд, викликаю скажених. Я нічого цього не хочу. Я монстр. Ти не монстр? Покажи йому своє добре серце. Привітні, це я твій так. Яково. Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити. Хто ти в біса такий? Я просто чувак. Яколо бути героєм. Ти розумієш, що на кому? Чету! Знайдіть його і приведіть сюди. <SMILING> Ще нікого не вбив, правда? Знаєш, коли ти кажеш е, самозахист. Ото гідний сусід. Токсичний мешк. Так його діти кличуть, по-моєму, мило. Ухіно з 28 серпня.